Це вперше, коли я так довго чекала посилочку. Відправка була Укрпоштою. Не знаю, що сталося, але йшла вона до мене 10 днів. Слава Богу, що рослинки в сплячому стані, і я не дуже переживала за них. Але там дещо цікаве. Гортензії, ви не повірите, по 25 гривень. Відкриваємо. Звісно, зі мною завжди ножиці є, тому що може щось трапитись на вулиці, якась гарна рослинка, яку можна черенкнути. Ну що, дивимось? Це пересорт, тому я не знаю, що мені тут досталось, але за 25 гривень. Дивіться, яка краса. Боже, як я її чекала. <laughs> Як же я її чекала. Дивіться, які гарні. Боже. Ой. І то навіщо то черенкувати, да? Завершимо огляд гортензії вже вдома, тому що на вулиці мінус 8. Гортензії дуже гарні. Мабуть, кореневу не зможу вам показати, тому що все замерзло. Ну, вона, я вчора бачила, вона гарна. Такі міцні. Дивіться на оцей, які гарні, високі, тут сантиметрів 50, мабуть. Які гарні саджанці. Я дуже задоволена. А це маленький. Це, мабуть, якась міні-сорт. Ось такі красунчики дістала. Дивіться, трохи все підмерзло. Ну, гарні, гарні. На наступний рок будемо вгадувати, які це сорти.